Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Сьогодні у нас з вами 7 лютого 2023 року. Запитаємо підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. І так, общення і комунікація. Подивіться уважно на картку, про що вона для вас. І те, що може нас уводити в мінус, горе, тоска і генія. Подивіться на картку. Запитаємо в підсвідомості, які стратегії нам використовувати для того, щоб бути максимально ефективним. Вибирайте число від 1 до 4. Я виберу число 4. І так, ті, хто вибрав стратегію 1. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, що ви тут бачите, на які думки вона натякає. Так, якщо щось не зрозуміло, напишіть в лічку, розберемо. Друга стратегія. Подивіться уважніше на картку. Ця стратегія ваша на сьогодні. Що ви тут бачите? Які емоції? Які дії? Так. Далі. Третя стратегія. Ті, хто для себе вибрав. Ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, про що тут, які емоції, що на карті ви бачите, які дії. Просто опишіть картку. І ті, хто вибрав стратегію 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, що ви тут бачите на карті, які дії, емоції, карта плюс або карта мінус. Янгола-охоронця вам, бережіть себе, буде добре.